Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. У мене ви знайдете платформи як з вкладенням, так і без. Є навчальні покрокові відео, як поповнити Metamask з Binance, як конвертувати валюту в Binance. А сьогодні покажу, як легко і просто можна з Metamask вивести гроші на любу біржу. У моєму випадку це Binance. Тому додивляйтесь до кінця. Сподобається відео, ставте вподобайки. А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете пости з робочими проєктами складення і з платформами без вкладень, які досить непогано платять. Посилання буде під відео. У мене на гаманці є ю ес ді ти в мережі бі ен бі Smart Chain. Це є аккаунт до лимончиків. На моєму каналі ви можете знайти цей проєкт на смарт-контракті. Непогані відсотки і працює. Тому сьогодні саме з цього аккаунту я виведу десять ю ес ді ти вже зароблених на біржу Binance. Нам потрібно зайти на біржу Binance, нажати гаманець, спот, депозит, вибрати ю ес ді ти, вибираємо бі ен бі Smart Chain обов'язково і копіюємо адрес гаманця. Йду назад у MetaMask, внизу стрілочки нажимаю і кнопочку «Відправити», вставляю свій адрес, далі вверху вибираю ю ес ді ти десять, далі. Обов'язково потрібно слідкувати, якщо ви перекидаєте кошти по мережі бі ен бі Smart Chain, то на рахуночку мають бути бі ен бі для оплати газу, тобто для комісії. З MetaMask уже списалися кошти, йду в Binance дивитися. Пару секунд і кошти уже на рахуночку Binance. Так можна перекидати любу криптовалюту. Головне знати, по якій мережі. За цим потрібно добре слідкувати. Якщо сьогоднішнє відео було корисне і інформативне, то ставте вподобайки і підписуйтесь на мій YouTube канал. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!